Тут ще один корпус, я так розумію. Це ми зайшли ответвлення в сторону. Бо ми зайшли зразу прямо було. Там, де оці всі гномики, тут все. А тут, наче в ліс попав ще номера. Ой, кокосики. А, це искусственные. Думала, настоящие. Ну, так класно, така, знаєте, тематика така сказочна. Вообще-то прикольно. Тут не написано було, який це корпус. Просто йдемо. Камін. Можна смажити собі, замовляти на вечір. Ну, прикольно. Цікаво. Єдине, що тут розказують, не знаю. Треба дивитись на сайті цього закладу, <clears throat> що немає кондиціонерів в номері і вода, якби плюс-мінус то є, то нема. Тому треба це заздалегідь все з'ясовувати. Так чи не так, є чи нема. Ось так. Там вон лесенка на третій поверх. А як туди зайти? Це з другого поверху. Ага, сюди заходиш і туди на лесенку. Давайте зайдемо, побачимо з висоти пташиного польоту, що воно. Наверно, буде закрите, тому що територія просто все закрите, зелено буде зверху. Ну, трошки зайду. Подивимось, як тут гарно. Цікаво. Так, ось піднялась. Ось так вниз. Тут я бачу багато корпусів, до речі. Ось отут. Не видно, коротше, я не достану дуже високо. Отак от. Тут.
Ну, прикольно. Ну що, що я можу сказати? Оце ми тільки що поспілкувалися з людьми, які тут давно вже їздять сюди, не один раз, то кажуть, що тут зовсім було все, все ухожено, все було дуже прибрано, чистесенько. Кажуть, що зараз тут не дуже е, чисто. Почитала я в відгуках, виявляється, що власниця померла і зараз приємники є. От. Тому щось, можливо, і помінялось. Але, ну, краса то залишилась. Єдине, що, мабуть, ну, тут сухо, вологи немає такої. Хочеться, да, типа, щоб зволожено, все мокре було. Ну, ми, в принципі, день, може, вранці поливається щось більше. Це ми зайшли. Тут уже корпуса закрива... ну, закриті все. Далі нема куди йти наверх, або там тераса. Бачу, ну подивимось вигляд з вікна, який там. Зараз побачимо, що там за вікном. Ну, бачите, все в паутині, не підметено. Ну, таке. Кажуть, що було чистеньке раніше.
Сказать. Да.
Доброго дня.
Доброго дня.
Хочемо подивитися, що... А, так ми ж ось, ми ж ось тут, он наш зонтик. Ми ж якраз тут.
На пляже.
Ось все.
На пляже. Хочу тебе сказать, что, Леночка,
Все якраз добре. Ми бачили. Тільки що якраз пройшли там, де ми від, ну, зупинились на пляжі.
что скажешь?
Все, ось повертаємось назад. Ну і тут вже вихід. Вже далі нема нічого. Знов. Все показала, розказала. Цікаво більше буде на сайті, напевно, що.